Подружко, привіт! Це знову я. Ніколи б не подумала, що наважуся на це, але сьогодні я хочу поділитися з тобою своїм найголовнішим секретом. Перед фізкультурою я завжди перевдягаюся останньою і чекаю, коли решта дівчаток вийде з роздягальні. Дуже різко у моїх однолітків почали рости груди. Вони надягають кофти в обтяжку, майки з вирізом. Виявляється, що хлопцям це подобається, а я у свої чотирнадцять років формами все ще схожа на дитину. Добре, що зараз у моді світшоти оверсайз. Я б і мішок на себе одягла, бо дуже соромлюся своєї фігури. Мене вже нудить від капусти. Я почула від дівчат, що від неї ростимуть груди, але я їм по кілька листків на день уже тиждень, і нічого не змінилося. Від капусти було б більше користі, якби я її почала підкладати у лівчик. Мама хотіла записати мене на плавання чи в театральний гурток. Вгадайте, що я вибрала. У басейні точно помітять, що для більшого об'єму я підклала в купальник шкарпетки, а у театрі я граю роль цибулі, і в цьому костюмі у мене взагалі видно лише очі. Я довго соромилася поговорити на цю тему з мамою, але коли в мене прямо в школі з-під светра випала вата, таки наважилася. Мама розповіла мені, що у кожної дівчинки зростання грудей відбувається по-різному. У когось вони ростуть швидко, а у когось повільніше. Але поки що зарано засмучуватися, адже, як правило, груди формуються до шістнадцяти-сімнадцяти років. Але не факт, що через два роки я різко набуду вигляду моделі Вікторії Сікрет. Також мама сказала, уся справа в генетиці, що її груди такі самі, як були в її мами, а в мене будуть, як і в неї. Це мене не надто втішило. Безумовно, моя мама найкрасивіша в світі, але форми у неї не дуже пишні. Вона невисока, худенька та мініатюрна, а зріст та вага, як виявилося, теж впливає на розмір грудей. Тому деяким знаменитостям, які роблять собі пластичні операції, так важко. Невеликій тендітній дівчині завжди складно нести важкі сумки з продуктами, а коли вона збільшує груди, важко носити стає і їх. Може навіть початися біль у спині. Тому великі груди – це не завжди добре, але моя навіть на середню не тягне. Мама сказала, що генетика залежить не тільки від неї, а й від тата також. Ну супер, у тата теж немає грудей, я приречена. Мама мене заспокоїла. Справа не в батькові, а в його роді. А це означає, що мої форми можуть бути як у бабусі по батьковій лінії. Ну, заспокоїла, то заспокоїла. Хто ж захоче собі груди, як у бабусі? Тоді мама дістала старий фотоальбом із чорно-білими фотографіями. Там ми знайшли фото нашої бабусі, коли вона була молода. Я її одразу навіть не впізнала. Бабуся виглядала як якась кіноактриса. На ній була гарна облягаюча сукня, стримана в підлогу, але навіть незважаючи на це, було видно, що вона має дуже гарну постать. Тепер мені стало веселіше. Але мама вирішила повести мене до гінеколога, щоб я спитала у неї все, що мене турбує. Гінеколог була дуже привітною. Вона показала мені картинки, як виглядають груди в розрізі, і розповіла про гормони.
Вся справа в певному гормоні – естрогені. Саме він відповідає за розвиток молочних залоз, і, мабуть, у мене його менше, ніж у моїх подруг. Я спитала, чи можу я прискорити цей процес і збільшити груди, займаючись спортом. Я чула по телевізору, що багато чого на нашому тілі можна накачати, але, на жаль, виявилось, що не все. Груди неможливо накачати, але підтягнуте тіло, розправлені плечі здатні підняти груди, зміцнити м'язи, і це зробить їх вищими і опуклішими. А значить, і візуально збільшить їх. Гінеколог сказала, що мені головне добре і правильно їсти. З кожним зайвим набраним кілограмом вага грудей збільшується на двадцять грам, а виходить плюс десять кілограмів ваги і плюс один як мінімум розмір грудей. Але тоді я буду зовсім пухкенькою. Коли я розповіла їй про капусту, гінеколог засміялася. Вона сказала, що я молодець, адже в ній багато вітамінів, але переборщувати з капустою не варто, і абсолютно ніякий продукт не здатний збільшити груди. Після походу до лікаря я зрозуміла, що потрібно розслабитися і чекати, а там будь-як буде. Є безліч дуже красивих та успішних голлівудських актрис з маленькими грудьми, наприклад, Кіра Найтлі, Емма Уотсон та Крістен Стюарт. Головне, як горять твої очі, як ти почуваєшся і як ти себе поводиш. Тим більше зараз у моді масивні світшоти, і якщо у тебе під ним великі груди, про це ніхто не дізнається. Зате якийсь хлопець побачить яскравий принт на твоєму світшоті і почне розмову. О, ти теж любиш аніме. І йому буде набагато цікавіше від того, яка ти різностороння, весела і товариська, а решта неважливо. Це був канал "Вже доросла для цього". Побачимось!